Вітаю, друзі! На черзі остання монета із серії області України. Монета присвячена місту Севастополь. Присвячено місту із спеціальним статусом, місту-герою, розташованому у південно-західній частині Кримського півострова навколо унікальної Севастопольської бухти. Місто має давню історію, що сягає корінням глибин античної цивілізації, свідками якої є руїни Херсонеса Таврійського, античного і візантійського міста, святиня українського православ`я, місце хрещення київського князя Володимира, за однією з версій. Також знаходиться на території нинішнього Херсонеса, місто Корсунь за давньоруськими джерелами. У дві тисячі чотирнадцятому році Автономну Республіку Крим і місто Севастополь було підступно окуповано Російською Федерацією. Насильницька анексія Криму не визнається українською державою і міжнародною спільнотою, які вважають півострів тимчасово окупованою територією. Монета була випущена двадцять шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Номіналом п'ять гривень, виготовлена з біметалевого сплаву недорогоцінних металів діаметром дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж сорок п'ять тисяч штук. Гурт секторальне рифлення. Розглянемо аверс монети. І на аверсі монети у нас не дуже багато чого є. Так. А, треба капсулу відчинити. Так. Так, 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 так. О. Ось так. Е, значить, на аверсі монети розміщено написи півколом «Україна» угорі, п'ять гривень унизу. У центрі малий державний герб України, під яким рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, переходимо до реверсу монети. Так, реверс. Такий дуже мальовничий. Зараз виберемо гарно, гарний ракурс. Ось так, мабуть, буде добре. Значить, на реверсі монети розміщено угорі написи «Севастополь». Композицію, що символізує місто, вітрильне судно угорі, під яким один із символів міста. Міст побудований на початку двадцятого століття. Якірний хрест, корабельна гармата і піраміда з ядер ліворуч, над якою колони Херсонеса. Унизу декоративні елементи у вигляді виноградних грон та листя.
Все. Завершено огляд монети. Місто Севастополь. Остання монета із серії області України. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.